У мене є одна думка, якою я хочу поділитись. І я готував маленьку таку проповідь і так старався не збочити з тої думки. Хай вона одна, хай вона маленька буде, але вона гідна того, щоб потратити на неї неділю. І Маша сьогодні починала служіння з моєї думки. Дякую тобі, Маша. Друзі, серце служіння в серці служителя, серце лідерства в серці лідера. Дуже часто наша проблема в тому, що ми не є цілісною людиною. І нам здається, чого в нас не виходить якась діяльність, якісь зовнішні фактори і пункти, які Андрій казав. І ми зосереджуємося на цих пунктах, читаємо про них книжки. А в цілому ми не є тими, чого хочемо досягти. Нам, ми хочемо щось давати, зробити, а в нас немає нічого всередині. І як ми можемо дати те, чого ми не маємо? І тільки коли ми станемо цілісними, з нас потече оці ріки живої води, коли ми матимемо Господа, коли ми матимемо цілісне серце, тільки тоді ми зможемо щось дати. Воно саме піде з нас. Нам не треба буде тренуватися, щось давати, служити людям, говорити, підбадьорювати. Воно саме з нас полється. Друзі, більшість формування нас відбувається вдома, в таємній, в таємній кімнаті. Молитов, пісень, співів, читання Біблії відбувається вдома. Ми харчуємось вдома. Ми формуємо своє здоров'я, хороше або погане, вдома, в домашньому харчуванні. Так ми відвідуємо ресторани, там, де особлива їжа. Так, та їжа дорога, її мало. І вона настільки дорога, що ми робимо це рідко. Ми маємо певні очікування. Із-за того, що це дорого, що це дуже смачно, що ми не вміємо так готувати, як готують в ресторані, ми маємо очікування. Ми чекаємо того вихідного дня. Зараз модно, знаєте, так в інстаграмі сімейний день, десь там на батутики, в ресторанчики. Ми чекаємо того очікування, що буде щось, щось краще, ніж домашнє. Але це не заміняє домашнього. Духовний ріст відбувається не тут, а вдома. Прославлення Бога відбувається не тут, а вдома. І якщо ми пробуємо вдома щось будувати з Богом, ми розуміємо, як це важко. І ми приходимо сюди з очікуванням, Знаєте, прийшов в гості і кажеш, хоч поїм нормально, так жінки жартуєш, що вона тобі якісь недоїдки там з холодильника вишукує. І так перед, перед друзями жартуєш жінки, що нарешті хоч нормально поїм. Ми тут маємо очікування, що тут краща музика, ніж наша вдома, не в обіду нікому. Можливо, краще якісь відкриття, можливо, швидші, можливо, не так, як вдома, потрошечки марудно, може, це буває. Але це не заміняє формування нашого домашнього формування. І ми очікуємо цього вже трепетно. Якщо ми довго збирали гроші на автомобіль, ми починаємо його вибирати. Ми коперсаємося в марках автомобілів. Ми носимо в голові якийсь ймовірний автомобіль, який ми хочемо. Ми бачимо такий автомобіль в місті і так озираємось на нього, що це такий автомобіль, який я хочу. Ці очікування формуються в наших тяжких буднях, в тяжких буднях збирання грошей, мрій про той автомобіль. Ми надаємо цьому цінність. Я хочу сьогодні, друзі, говорити про те, щоб надавати цінність оцим зборам, оцим служінням, церкві, як зібранню людей, як чомусь трошки кращому, ніж наші будні, які обов'язково будуть. Якщо не буде буднів, не буде цінності цієї церкви. Якщо в тебе жінка кулінарій виготовлює три рази в день, то й в ресторан не треба ходити. Але дуже рідко в людині слух є, голос проповідницький, вміння, класна апаратура, класна кава, що там в церкві ще буває, і все це є в однієї тої самої людини. Хто проповідує, то вміє, слуха немає. Ну і вдома, слава Богу, що наодинці це тільки Бог це бачить, як ми співаємо там, і як ми там молимося. Але, друзі, коли ми робимо це самостійно, ми надаємо цінності тому, що ми можемо робити це разом. І в Матвія тринадцятому розділі не будемо читати, а так швиденько пробіжимось з сорок четвертого вірша і надалі написано, що Царство Боже подібне до скарбу, схованого в полі. І така єврейська Біблія, знаєте, який хтось випадково знайшов. І там написано, що назад закопав, не забрав, бо він ж віруючий, і пішов купувати це поле, щоб знову його розкопати на правах власника. Тобто, коли і був такий щасливий, написано, він оцінив це поле за звичайною землею, під землею він побачив цей скарб, який інші не бачили. Він надав особливу цінність тому полі, і він його купив, і написано, що все продав. І він готовий був, як Андрій казав, вниз десь впасти фінансово, бо він знав, що в далекій перспективі це все запрацює, і він здобуде набагато, набагато більше.
Ми за цим принципом вирощуємо дітей. Оце вредне, що какає, потім говорити вчиться ще ротом, вибачте, какає, на маму з татом говорить, всяке там непонятно що. Оте во, воно виросте і в далекій перспективі догледить, води принесе, і оті всі. Я буду пишатись з ним, як він буде закінчувати школу, інститут. Воно запрацює, прийде той плід, і ми вкладаємо смиренно в його дитинство для того, щоб воно запрацювало. Ми надаємо цьому цінність. Друзі, що таке табір? Це якесь спільне життя людей разом. Але люди так давно один одного не бачили, так давно три рази в день не харчувалися, так давно не спілкувались, ну ходять десь на ночовку, там дівчата один до одного раз в тиждень. А це кожен день така ночовка буде. І людина просто обсмоктує оце явище з різних сторін, і вона хоче в цей табір. І остання ніч перед табором зарано вона вже виходить, сумки спакувала. В неї є очікування. Друзі, але давайте будемо відвертими. Очікування до просто життя в хліві в якомусь разом людей. Ні-ні-ні, це не хлів, це не поле, там є скарб закопаний. Розумієте? Ми маємо мати певні якісь очікування до Господа. Я вчора проповідував на молодіжці про царів ізраїльських. І там був цар Йосія. І він знайшов випадково, знайшов, значить, те, що він знайшов, валялося і нікому було не потрібне. Знайшов свиток Тори, закону. Друзі, і він просто правильно на нього зреагував. Не залишив десь в гаражі, а почав його читати. Дочитався і запитав Бога, що ж я можу з тим, що я прочитав, зробити. Почав робити в, в Юдеї реформи, а не просто прочитав, в рамку поставив, освятив. Це вже краще, ніж в гаражі залишити. Ну це теж не те. Отаке часто буває в нас християнство. А він його взяв в будні, в політичні, в будні свого народу і подумав, а як оце можна покрас... покращити цими заповідями, що я прочитав? А оте, а судову гілку, а науку, а інші, інші. І він робив величезні реформи просто із-за того, що Тора, яка була всім доступна, він Правильну оцінку дав їй. Він правильно до неї віднісся. До звичайного закону, який був в доступі, до звичайної землі, до звичайного життя в хліві, яке називається табір, до звичайної зустрічі тут, де, можливо, вітер комусь дує, а комусь спекотно і не можуть помиритися, чи вітер краще, чи спека. Вічно, знаєте, в автобусі дилема. І він просто оцінив. І колись, друзі, коли я грав в прославленні, наш лідер був Паша Кучер, він нас вчив приходити на служіння в такому стані, якому всі люди стають після служіння. В пості, ну ладно, в пості це інша тема. Помоляними, помитими, в найкращій одежі. Бо коли людина приходить на служіння, пі-, перших дві пісні думає, чи Бог є, потім на третій така пісня душевна рішає, що Бог є, то й вже й прославлення кінчається, пів проповіді вона думає, чи довіритись тому Богу, чи ні. Ну ладно, довіритись, а пастор амінь вже каже. В цілому краще, ніж не прийти на служіння, отак прийти. Але, друзі, якщо ми надамо тому цінність, надамо тому очікування, то воно з простого побутової якоїсь там зустрічі разом стане для нас святом. І, друзі, неважливо, як те поле виглядає. Неважливо, чи це якісна церква, медійна, якась модна, чи не дуже. Важливо те, наскільки ти цілісний і наскільки ти надаєш цьому цінність. Друзі, Матвія, шостий розділ, швидесенько, давайте пробіжимось, двадцять перший віршик і далі написано. Бо де багатство ваше, там і серце ваше буде. Ми знаємо цей віршик, але що далі написано, друзі? Далі в двадцять другому вірші написано те, що ми не зв'язували з цим віршиком ніколи. Що око – світильник людини. І якщо людина увімкне це око, вона почне бачити, що комусь гірше, ніж йому. І там написано, що навіть захоче послужити. Я ніколи в житті не бачив, що коли людина увімкне око, ну да, око, духовність побачити, якісь там... Вона побачить людину з потребою і захоче їй послужити. Вона там, де темрява, вона буде приносити світло. Просто із-за того, що вона відкриє своє око. А відкрити своє око – це означає надати цінності через силу, через якусь ниточку червону замотати, яка буде тобі нагадувати, надавати цінність служінням, різні палочки малювати, знаєте, як в школі ми малювали, щоб щось там не забути. Спочатку такими смішними методами надавати цінність всьому тому, що тут відбувається. І тоді, коли ми надамо цьому цінність, Бог буде показувати, Дух Святий. Була трійця недавно, ми говорили, що Дух Святий в кожній ситуації готовий її одухотворяти. З простого зібрання людей тут в жаркому залі робити служіння один одному. З простих діалогів робити вирішальні діалоги для чийогось життя. І це не так тяжко. Не треба біблійних шкіл багато. Кожен з нас може бути вирішальним для іншого. Головне відкрити оце око, надати цінності глобальним подіям, дрібним подіям, глобальним діалогам, дрібним діалогам. І ця цінність буде виражатися. І тому, друзі, питання, з яким ми серцем приходимо на це місце? Чи відкриті ми, чи завжди готові ми, щоб це було щось більше, ніж просто зустріч. Ніж просто навіть прославити Бога, надати йому правильне місце. Це мало. Є більше. Ти можеш прославити Бога, ти можеш глибоко посмакувати Богом. Більше знати Його. З нюансами. Ти можеш послужити іншим людям. Не просто привітатись і посміхнутись, хоча це вже для когось забагато. А ти можеш супер ефективно і класно послужити іншим людям. І, друзі, я так буду, як віруючий, інтригу кидати. Є одна сестра в церкві, яка це класно демонструє, для мене є прикладом в цьому. Вона в себе на роботі покликала мене, і думаю, там мене всі не раді бачити, атеїсти всякі там. А потім все, раз прийшов другий, ми там їли тортики, я там проводив домашні групи. Просто на роботі. Ладно, скажу, це Іра, ви будете зараз не слухати мене. Друзі, ми на столі, де вона дробить почки людям там, каміння дала. Як, як, як виходить, знаєте. Вона така бойова, що може каміння і більше там подробити. Да. І ми їли тортики, антисанітарію розводили і спілкувались про Бога, а там якісь апарати, джойстики там, і нам все це було байдуже. Потім вона нагла, нагнала все начальство сюди. Ми їм два рази в церкві в нас зробили вечірку. Просто бо в неї в серці, так, хто я? Я Іра.
Де я працюю? В лікарні. Лікарня має бути Ісусова. Але вона на цьому не зупинилась. Думаю, ну все, все зробили. Лікарня стала Ісусова. Де я живу, вона подумала. Сусідку знайшла, Лілю, Борисовича нашого. Друзі, зірку баяну все луцького масштабу. Всіх зібрали, друзі, в газетах написали, і в дворі там ну, просто революція була. Хтось зняв з балкона, як вони співають. В газету, в Луцьку, велику, круту інтернет-газету написали статтю про це. Просто, бо людина подумала так, слухайте, щось маловато Бога в моєму дворі. І ми всі так думаємо, і просто проголошуємо його царство в своєму дворі і далі собі йдемо. А вона трошечки серйозніше до цього, відповідальніше віднеслася. Друзі, потім вона подумала так, я в селі там народилася. Взяла священника православного, всіх, все село зібрала, служителів з церкви, проповідувала, якісь ну, гуманітарок різних десь напросила, де тільки можна. І в селі вже революція була. До сотні людей. Я не хвалю Іру, вона буде ще мене може сварити, що я забагато про неї проповідую. Але, друзі, кожен з нас, ви скажете, ну, ні, ну ви ж знаєте Іру, не можна під неї рівняти, бо це така от моторна така сестра. Але кожен з нас може на своєму рівні служити іншим людям. Кожен з нас, одна сестра на служінні в нас розповідала, що вона просто обіймає людей. Перед тим обдумавши тисячу разів, які вони Божі скарби, що за кожного з них вмирав Ісус, і кожен з них який цінний. І в цих роздумах вона така виривається і йде обнімати тих людей. І знаєте, їй не треба нічого говорити, а те, що вона розуміє весь контекст, через обійми просто передається це. І вона розповідала, що одна сестра прийшла в церкву і охрестилася в церкві. І потім сказала їй, що це велику роль зіграли просто оці обійми на перших порах, коли ця сестра почала ходити до церкви. Добре, не треба акції робити, щоб про вас в газеті читали. Не обов'язково, ладно. Але обіймати кожен з нас може. Кожен з нас може на своєму рівні послужити Господу. Але тільки коли ти поставиш це основною своєю цінністю.
І знаєте, я мав щастя вчитися в двадцять п'ятій школі і в дев'яносто першому році піти в перший клас. І хтось там зараз десь там північну мову виганяє і північну церкву. А в нас в дев'яносто першому році все це в Луцьку зробили в перший день незалежності України. Батьки написали заяву, щоб відмовитись від російської мови як навіть додаткової, факультативної, просто щоб її діти не вчили. Вони цінували країну. Це не агітація, але вони поставили країну і мову, велику цінність. І знаєте, завдяки цій двадцять п'ятій школі я віршика одного запам'ятав. І двадцять п'ять років тому я його вчив. Ні, тридцять п'ять, тридцять два, десь тридцять, тридцять п'ять, боже. Вчив цього віршика і досі його пам'ятаю. І ви його теж, можливо, знаєте, і він дуже класно. У мене такі літературні вечори, то про гроші, то про українську літературу. Кого це напрягає, наступну неділю не я буду проповідувати, відпочинете від української літератури. Друзі, віршик. Діамант дорогий на дорозі лежав. Цим широким шляхом люд усякий минав. Та ніхто не пізнав діаманта того, свитка того, що знайшов цар. Зібрання під півкруглої, під півкруглому залі, де, може, трошечки жарко, не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Хтось, може, десь пізнавав, але інші топчуть. То, ну, давай, рухайся, не роби проблем ніяких. Але раз тим шляхом хтось, таке слово класне, чудовний ішов. І в пилу на шляху діамант він знайшов. Ну, звісно, рима так собі, але віршик бомба. Камінець дорогий він одразу впізнав. Чому впізнав? Бо він розби... думав про камінці і щось там розбирався, тратив на це час, вникав в якісь там питання. І додому приніс. І дивіться, друзі, як прикольно. І гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець. Теж класно, друзі. Він, його, він не був ювеліром, але обробив, як знав. Елементарно хоча би. Кожен з нас якось знає. Не треба якихось освіт духовних. Я б служив, якби вмів. Кожен з нас якось знає і може якось послужити Богові.
Обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Вінець – це місце, де багато таких діамантиків, як знають, по чуть-чуть щось обробляють, обмивають, служать, підбадьорюють, діляться, благословляють. Сталось диво тоді. Камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував. Тоді ті люди, які топтались, побачили зовсім інакшим цей камінець. І більшість людей далі будуть топтатись, і навіть за звичкою в церкву по церковному порозі будуть топтатись. Але Бог чекає там, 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 щоб піднімались люди, які розуміють це. І тоді і ті решта людей побачать, що те, чому ти надав цінність, воно цінне. Камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блистить, і проміння його усім очі сліпить. І там, друзі, друга половина віршика про те, що цей діамант – це українська мова, а мій тезка Тарас класно її обробив своїми віршами. І це присвята вірша, присвята Тарасу Шевченкові, вона називається, може комусь буде цікаво запливсти за буйки світського міра. Володимир Самійленко його написав, можете погуглити, кому це буде цікаво. Друзі, тому я хочу закликати в цей час причастя роздумів про те, що Ісус теж для нас щось зробив. І воно звичне, і ми можемо просто прийняти, не задумуючись причастя. І це краще, ніж його не прийняти. Але якщо, обдумуючи, надати йому цінності, думати і дякувати тому, хто для нас Ісус, дуже глибоко це знати, не звичаями і обрядами, а в деталях. Кожен раз, знаєте, є такі пісні, що приходжу до Христа кожен раз. До Христа, ну, в смислі, роздумувати, що ж там трапилось і наскільки воно цінне для мене. І це так метафорично заклик такий цінувати, надавати цьому цінність. Тому я хочу, друзі, закликати нас надавати цінність цим процесам, які відбуваються в церкві, які відбуваються в нашому серці, що Ісус зробив для нас, що описано в Біблії. І це обов'язково надихне нас служити Господу. І це обов'язково скріпить нас. І кожна наша деталька буде незамінною Там якийсь вінець, виявляється, був з багатьох діамантів, яких він свою долю приніс. І оцей вінець засяє. Не хтось з нас особисто засяє. Не чиєсь служіння хтось буде суперзіркою тягнути на собі всю церкву. Але тільки коли ми разом несемо маленьку свою долю, наша церква засіяє. Засіяє для цього світу ефективніше. Люди детальніше, зрозуміліше побачать цей посил, те, що хотів чути Бог. І Бог через нас прославиться. Але все це починається з того, що ми надамо чомусь цінність. Давайте помолимось. Боже наш, ми дякуємо Тобі за ці скарби, які Ти дав нам. За ці скарби, які для когось взагалі нічого не значать, для когось мінімально значать так обрядово. І ми просимо в Тебе оцю духовну пильність, щоб Дух Святий нагадував нам постійно, в кожній життєвій ситуації, в кожному нашому вільному якомусь часі, те, що ми можемо прямо зараз, якимись різними ситуаціями і обставинами надати ще більшу цінність цьому скарбу, яким є слідування за Тобою, Господь. Ми хочемо цінувати Тебе, Господь. Ми хочемо цінувати один одного, як Твоїх скарбів, Твої творіння, як унікальних людей, яких не можуть замінити інші люди. І ми хочемо цінувати служіння Тобі. Ми хочемо цінувати церкву як спільноту людей, і тому ми причастя це приймаємо, щоб згадати, що Ти зробив, Ісус, для нас. І що ми є церква, спільнота різних людей, незамінних людей, які можуть внести свою маленьку долю в велику роботу Твою, Господь. І Твоє бажання спасати з'являється в того, хто був спасенний. І служіння – це не діяльність, але це закономірна потреба в тому, хто оцінює, як служать інші, надає цьому цінності, дякує, схвалює тому, хто розуміє твої цілі, і в ньому народжується бажання послужити іншим людям.
Дякуємо Тобі, Господь, що Ти працюєш з нашими серцями і що Ти терпиш і довго терпиш ті прибуксовки постійні, які є в нашому цьому духовному росту. Ці нерозуміння. Це як ми працюємо з дітьми, говоримо і знаємо, що треба дуже виразно, повільно, сто разів сказати, щоб дитина зрозуміла десять відсотків. Так само ти з нами, Господь, терпеливо навчаєш через проповідників, через пісні, через молитви, через різні-різні сфери, Господь. І ми хочемо бути слухняними Тобі, і щоб Твоє царство ширилось, Боже наш. І зараз ми будемо приймати причастя. Я хочу нагадати, що це спомин про те, що Ісус зробив для нас, і про те, що ми є одне тіло в Христі. Я хочу нагадати, що каже Біблія, що це важлива річ, і Біблія застерігає, що цього не варто робити тим, хто не надає цьому належної цінності, хто не розуміє, що це таке. Краще цього не робити. Це як піти на концерт виконавця, який ти, якого ти не знаєш. Краще не робити цього, бо написано, що багато хто хворіє після того, що неналежно приймає. Тому ми практикуємо ті, хто охрестився і розуміє, що це, ті, хто в мирі з ближніми. Ви можете ставати тут в чергу і рухатися, взяти шматочок хлібу і вина і разом піти на своє місце, і ми разом приймемо це причастя. Амінь.